Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали три населені пункти Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів постраждала одна людина. У місті Слобожанське зазнала гострої реакції на стрес 70-річна жінка. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Один БПЛА типу «Герань-2», один БПЛА типу «Молнія». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в місті Куп'янськ пошкоджено багатоквартирні і приватні будинки. У селищі Приколотне – автомобіль. У Чугуївському районі в місті Слобожанське пошкоджено два багатоквартирні будинки. У проміжному транзитному евакуаційному пункті в Лозовій за добу зареєстровано 140 людей, зокрема 18 дітей і 16 маломобільних громадян. Залишилося 36 людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 1015 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 36 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння однієї пожежі, спричиненої ворожим обстрілом в Борівському лісництві поблизу селища Борова Ізюмського району. Вогнем охоплена лісова підстилка на площі 1,5 гектари. Ліквідовано 8 пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько 1 гектара. Триває ліквідація трьох лісових пожеж на території Борівського та Петрівського лісництв в Ізюмському районі. Під час ліквідації побутової пожежі у Холодногірському районі міста Харкова врятовано 65-річного чоловіка. З опіками та отруєнням чадним газом його було госпіталізовано до лікувального закладу. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 83 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку ворог 8 разів штурмував позиції наших підрозділів у районах Глибокого, Приліпки, Вовчанська та в бік Фиголівки і Кутьківки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 5 атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника в районі Загризового та у бік Куп'янська.
Марія Соловйова, Дмитро Ангоян та Олексій Муравйов. Харків. Новини.